Велике починається з малого. Маленькі краплі стають океанами. Піщинки формують пустелю. Маленькі зірки створюють величезний всесвіт. Крихітне світло мікророзміру, яке ми відкрили, стало новим початком. Крихітне світло, що створює справжній колір. Samsung Micro R G B. Світлодіоди стали меншими, як міні-лед, забезпечуючи чіткішу якість зображення з точним контролем підсвічування. Тепер Micro R G B – це ще компактніше та досконаліше джерело світла, що забезпечує оптимізоване підсвічування з точним передаванням кольорів. Завдяки цьому крихітному світлу можна точно контролювати яскравість, затемнення та деталі кольору. Таким чином, ми отримуємо захопливіший перегляд. В основі керування крихітними світлодіодами лежить власний високопродуктивний процесор Micro R G B A I від Samsung. Обладнаний спеціальним процесором Micro R G B A I Gen три, цей модуль індивідуально керує кожним мікросвітлодіодом R G B та забезпечує виняткову обчислювальну потужність. Ця потужність дозволяє A I аналізувати сцени та миттєво коригувати мільйони пікселів. Результат не тільки чіткіший, але й реалістичніший завдяки багатшим кольорам, плавнішим рухам і безперервному зануренню. Можете насолоджуватися яскравими, реалістичними кольорами. І ця якість підтверджена сертифікатом V D E. Щоб повністю зануритися в контент, потрібно мінімум відволікаючих факторів. Технологія без відблисків забезпечує чітке зображення без відбиттів, що особливо важливо для великих екранів. H D R плюс оптимізує контраст і деталізацію для приголомшливої якості зображення. Це забезпечує насичену картинку для всіх типів контенту. А ще елегантний металевий супертонкий дизайн. Світова прем'єра Micro R G B. Відчуйте силу кольору.
Samsung.